О, щось взяло. Опа. Ух ти, це хороший лещ. Ух ти. Ох, є дядя. Фух, дождався його. Фу. Нарешті, нарешті. Друзі, дивіться. Кілошка точно є. Фу. Засікся добре. Фу. Ну що, перший пішов. Фу. Ну що, народ, всім привіт. Приїхав вже на серйозну річку. Одного вже лящика запакував. Ух ти, оце апарат. Ух ти, ух ти, ух ти. Зійшов. Йой, так обідно. Та що, не зійшов? Не зійшов. Ух ти. Пішов сюди до берега, я подумав, що зійшов. Ух ти, йой, який чорний. Ох, іди сюди, дядя. Ух. Ух ти, йо, сюди. Фу. Оце апарат, це мій рекорд. Фу. Фу-фу-фу-фу. Оце його виждав. Фу. Народ, ну тут полторушка точно. Дивіться сюди. Фу. Оце вепер. Ох ти що, ти що. Дав мені джазу в началі, потім подумав, що зійшов, а потім <laughs> пішов до берега і на. Красавець, просто красавець. Зараз я його відфоткаю. Так. Момент істини. Та давай. Оп. Опа. І зарядив.
Кіло 545. Півторушка. Оце апарат. Оце просто шик. Просто топ. <laughs> Ой. Що ти будеш робити? Ай-яй-яй. Півторушка, це мій рекорд. Напишіть в коментах, хто ловив більшого ляща, чим півторушка. Так, народ, трохи пауза. Якраз поки закинув, трохи успокоївся після такого ляща, розкажу про снасті. В общем, фідер у мене фірми Сівейда, Wing Feeder, тест 60-120 і довжина 3,60. Катушечка у мене Brain Scout 5000. Правда, вже на ній немає кліпси, відпала з часом. Але катушечка просто топ, треба буде кліпсу поставити і буду кліпсуватись. Ну, на течії зараз не кліпсуюсь. Так, що, підставка флагман. Леска 0,22. Кормушечка у мене скользяща, я покажу пізніше відео про кормушку. На фідергамчику 14-й крючок Гамакацу, 0,18 поводок. Прикормочка у мене трапер, лящ і додав трохи туди кукурузи. Ну, на кукурузу не ловлю, ловлю на черв'як, бутерброд і опариш. Ох, погодка класна. Ще з такими лящиками. Фух. І так, ось як виглядає споряджений монтажик. Іде основна леска. Тут іде кормушка, вона вже йде з вертлюгом вбудованим. Якщо на ньому не буде просто пластмаска, то можете додати карабін з вертлюгом. Скользящий. Тут бусинка, яка впирається в вертлюг. Далі з вертлюга йде фідергам сантиметрів 20. Потім йде конектор, на який я кріплю поводок 0,18. І 14 номер крючок Гамакацу. Отак це все споряджене. Черв'як і два опариша. Це, мабуть, самий улюблений мій монтаж тепер.
Опа. Є щось невелике. Давай, сюди в гавань заходь, мабуть. А ні, це, мабуть, лящ хороший. Давай піднімайся. Забагрив. Ні, не забагрив. Опа. Вузі, дядько. Оп. Ну це десь такий кіло 200. Кіло 300 десь, мабуть. Ого. Гарний такий. Оп. Оп. Ох, крючки засікають просто. Божественно. Ох, тихо, тихо, тихо. Такий ти гарно. Такий ти гарно сопротивлявся. Три ляща є. Фух. Опа. Є якийсь дядько. О, це хороший. Охо-хо, це хороший прям. Це прям хороший. Ох, іди сюди, дядько. Іди сюди. Оба є. О, кіло плюс. До ваших послуг. Оба. Та красавець. Фу. Коридорчик. Треба ще садок більше купляти на ляща. Давай туди, дядько. Ай. Фу, оце рибалка.
Опа. Іди сюди, дядько. Так, тут так трохи заманчиво робимо. І сюди піднасажу якогось такого невеличкого, щоб більше шевелився. От лящ любить щось таке, дрібні черв'яки, але їх пучок. Товстяків не беріть на рибалку. Оп. Одного такого жирного париша. Де тут гачок? І сюди отак другого підсаджуємо. Так. Ух ти. Ох ти, клюнув лящик ще якийсь. Залетів нам. Пойди сюди, дядько. Железна кілошка. Фу, такий гарний, гарний. Оба. Фу, дивіться який. Ну натикайте там лайкосиків за таку рибалку. Така рибалка рідко буває. Оце фідер, оце одірвався я. Фу, я боюсь підходити до цього садка. Оце пороти тут. Ох ти йо. Ох ти йошкін кот. Оце риби. Так, де ваги? Зараз робимо загальний. Опа. Так. Підготував уже баканчик під рибку. По нулям. Садок. Ох.
8200. Що тут за апарати? Фух. 8200. Оце я наловив риби. Фух, дивіться. Йо-моє, це риби. Повний бакан риби. Жесть. І всі такі немаленькі, хороші лящики. Ось, дивіться. Це кіло 500, це десь кіло 300. О, гарні. Там кіло ще є, кіло 200 десь такий. Ну що, народ, це рибалка просто космос. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. За таких кабанів будемо виїжджати ще. Дивіться, які апарати. Сьогодні побив свій рекорд. Кіло 500 з копійками до ваших послуг. Дивіться, який монстр просто. Кабанеро. Оце така рибалка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коменти. Будемо виїжджати ще. До скорої зустрічі.